Від усього серця, з великою любов'ю та теплотою, друзі щиро вітають дорогу, незрівнянну, рідну і таку серцю близьку жінку Мочару Галину Ярославівну з прекрасним ювілеєм, а саме із сорокаріччям. Ви чудова подруга, турботлива кума, ніжна хресна мама, вірна порадниця і приклад справжньої жіночої сили, краси та мудрості. Незважаючи на відстань, серце кожного з нас лине до тебе, від рідної Стиборівки до романтичного Парижу, де сьогодні ти і твій чудовий синочок Артурчик, якому завтра виповниться дев'ять рочків, розквітаєте на новому етапі життя. Бажаємо вам насолоджуватись кожним днем, намагатись використовувати всі свої сили, шанси та можливості по максимуму, щоб досягти поставленої мети. Головне – здоров'я, тому його ми бажаємо тобі вагон і маленький візок. А ще хочеться побажати тобі любові, що окрилює, стабільного достатку і тільки добрих людей у твоєму оточенні. Ювілей прийшов привітний, сорок років, світла юність, сорокове стигле літо, грає на гарячих струнах. Щастя, успіхів і долі. Хай ведеться все гаразд, щоб було всього доволі. сорок років ще не раз. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо Бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження, хай здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.